Надовго запам'ятають цьогорічну Масляну і діти Ленінського району. Для малечі, яка потребує особливої турботи та уваги, працівники районного виконкому організували святковий похід до кафе. Серед малюків діти-сироти, позбавлені батьківського піклування та із соціально незахищених сімей. Для виконкому влаштовувати подібні заходи увійшло у звичку. Призвичаїлися і діти. З нетерпінням чекають наступних свят.
Я не вспіваю сказати альо, і я Соловйова, вони вже зразу: "Лідія Михайлівна, що ми йдемо у Каприще, ми йдемо у виконком, ми там, чи куди ми, значить, чи йдемо, а що в нас свято", да, вони готові.
Солодкий стіл з традиційними млинцями з маслом. Так цього дня пригощали гостей. До того ж, дітлахів познайомили з історією та звичаями української масниці.
Хотілося трошки, дітки маленькі у нас підростають, щоб ці традиції росли з цими дітьми і ці дітки стали гарними людьми.
Разом із депутатами райради дітей підтримують усі небайдужі полтавці. Кілька разів на рік у районі проходить акція «Кожній дитині по одежині». Мешканці дарують одяг, іграшки, книжки та гостинці.
Люди бачать, телефонують і кажуть: "Ви знаєте, ми бачимо, бачили, що ви дітям даєте, допомагаєте таким дітям, таким людям". Я говорю: "Звичайно, можна принести, будь ласка, приносьте". І приносять.
Діти та їх опікуни надзвичайно вдячні організаторам за турботу.
Це в нас кожне свято проходить так: з подарунками, з гостинцями, і застоллям, і з кафе. Без уваги не, не лишається ні одна дитина.
Наступного разу виконком планує зібрати дітей на Великдень.